Доброго дня. Загальний розклад. Зрушить саме по собі з мертвої крапки. Що саме зрушить саме по собі? Фінансове благополуччя і достаток. Інформація вже в дорозі. Ситуація кардинально зміниться, трансформується. І ви отримаєте інформацію від чоловіка на даний момент, який думає, як взаємодіяти саме з вами. Дана людина бажає взаємодії саме з вами. Це не тільки реалізація, це можуть бути і стосунки. Є в вашому житті чоловік, який стратег, самодостатній чоловік, інтелектуально розвинена людина, дуже любить пропрацьовувати стратегію, що б це не стосувалося. І от відносно вас також. Він на даний момент стоїть на виборі, але от бажає все ж таки вибудувати шахматну партію, тобто взаємодію з вами так, ну, щоб отримати той результат, якого він бажає. Тобто продумує кроки по відношенню до вас. Але ви не повинні насторожуватися і не повинні відсікати прояв даного чоловіка саме в ваш бік. Ви повинні зрозуміти, що насамперед стосунки взаємодія з даним чоловіком для вас як туз пентаклів, тобто позитивно і достатньо позитивно змінить ситуацію в вашому житті, ну і як в особистому насамперед, так і відносно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Ну, можливо, навіть і відносно реалізації. Взаємодія з даною людиною, а тут є дуже великий шанс, тобто взаємодія з даною людиною дасть вам можливості реалізувати і реалізуватись відносно нового починання. На даний момент вам говорять, що якщо залишаємо саме ситуацію з чоловіком, єдине, от додатково добавлю саме відносно чоловіка, якщо ви думаєте, що в даного чоловіка саме на той момент, як він проявиться, є ще інша жінка, ну тому що був у вас саме досвід такий, ні, говорять, що по правосуддю саме будуть відбуватись в вашому житті в найближчий час події ситуації, тому навіть і не думайте про це. В ваше життя війде самодостатній чоловік, який самотній і який буде налаштований саме будувати стосунки з вами результативні. Ну, відносно нового починання скажу так, не потрібно боятися, потрібно проявлятися. Йти в нове починання, незважаючи в якій би сфері життя і що б не відбувалося, от відносно нового починання. Те, що на вашому шляху будуть саме ті люди, які будуть заздрити, які будуть вставляти вам палки в колеса. І навіть я вам скажу, що дуже на близькій відстані це можуть бути рідні люди. Тобто, щоб не відбувалося, ви повинні для себе розуміти, ви повинні рухатись до цілі. От якщо ви зробили вибір, то рухайтесь до цілі, до результату в реалізацію. Тобто не зупиняйтесь, незважаючи на те, що, можливо, навіть Близькі рідні люди будуть зупиняти вас, будуть різними методами доводить вам те, що ви не повинні, наприклад, рухатись даним шляхом або взаємодіяти з даною людиною. Ви сильна і самодостатня людина. І от саме це ви повинні розуміти для себе і повинні бути колісничим, тобто здійснювати прорив в своєму житті. Тому що якщо ви не приймете пропозицію, якщо ви не будете йти в нове починання, ви залишитесь саме в тій безрезультативності, в якій ви є на даний момент. А вам потрібно розуміти для себе, що якщо ви будете колісничим, якщо ви здійсните прорив, прийнявши дану пропозицію або скориставши тими шансами, які будуть входити в ваше життя, з часом ви відчуєте себе переможцем і досягнете позитивного результату в своєму житті, і зміните кардинальну ситуацію. І от саме в той момент ви будете завдячувати собі по відношенню до того, що зробили вірний вибір шляху, скориставшись можливостями, шансами, які ввійдуть у ваше життя в найближчий час. З мертвої крапки зрушить саме по собі, воно то зрушить, але ви прикладали зусиль, ви робили вибір, ви діяли, ви активно проявлялись. І оце саме ваш вибір, вірний вибір. І ви це зрозумієте згодом, і зрозумієте, що завдяки от даному вибору, завдяки вашій активності, ви і зміните ситуацію кардинально в своєму житті. Ви і зможете вийти на інший рівень, і вже ті люди, які вставляли вам палки в колеса, вони будуть знаходитись в негативно-емоційному стані і в нерозумінні, як вам це вдалося. А вищі сили говорять все і всім по правосуддю. Дякую.